Кожна людина починає своє життя з дитинства. А якщо згадує про дитинство, то обов'язково про школу. Снятинський ліцей імені Михайла Бажанського. Скільки дітей пройшло твоїми сходами, скільки юні пішло з твого порогу у доросле життя. От і сьогодні історія дитинства хлопчиків і дівчаток 11 класу добігає до кінця. Остання мить у школі. Проходячи коридорами школи, я заглядаю в класи, але вас там уже немає. Не чути ваших кроків, вашого дзвінкого сміху, ваших щирих розмов. Залишились тільки приємні спогади, пов'язані з вами. Адже саме тут, у цих коридорах, у цих класах ви доводили свої думки, ви ставали собою. Тут був ваш рідний клас, а сюди ви бігали на уроки фізкультури. А скільки раз ви ходили до шкільної бібліотеки, скільки сторінок перегорнули, скільки мріяли, читаючи потрібні твори. А це, напевно, ваше найулюбленіше місце – шкільна їдальня, світла і чиста. Бо навчання навчанням, а обід за розкладом. А як пам'ятати буде вас наша актова зала, репетиції, забуті слова під час виступу, гучні оплески, свята і будні. Я звикла до вашого щирого галасу, до дзвінкого сміху. Я ще й досі не знаю, що я буду робити без вас. Я полюбила вас, а по-іншому бути не може. А сьогодні у вас випускний, і кожен із вас відчуває по-справжньому дорослим і впевненим учнем. За плечима у вас чималий багаж знань, багато цікавих подорожей і спогадів. Пишаюся вами і дякую вам за кожен урок, за кожну хвилину, проведену з вами, з такими розумними, талановитими і креативними дітьми. Радію, що в цьому є і моя маленька заслуга.
Дорогі мої випускники, на жаль, на вашу долю випало багато сумного: карантин, масковий режим, онлайн-навчання і найстрашніше – війна. Я бажаю вам завжди з теплотою згадувати шкільні роки, шкільних друзів і, звичайно, вчителів, які дали для вас такий важливий поштовх у життя, вклавши все цінне і потрібне. Я дякую вчителям за їхню працю, за ті добрі слова, що говорили ви моїм учням, за те, що ви любили їх, допомагали у всьому, за те, що завдяки вам ці діти стали впевнені, відповідальні і небайдужі. Дорогі батьки, я дякую за те, що всі ці шкільні роки ви були дружнім, згуртованим колективом, були поруч зі своїми дітьми, завжди допомагали, підтримували і вірили в них. Дякую за участь у житті класу та школи, за гарне виховання дітей, взаєморозуміння, підтримку, допомогу, щоденні зусилля, спільну працю. Нехай у ваших дітей буде світле і щасливе майбутнє. Дорогі мої діти, відпускаючи вас у доросле життя, я вірю у вашу щасливу долю. Крокуйте впевнено до поставленої мети. Цінуйте те, що маєте: життя, батьків, батьківщину. Нехай Господь Бог допомагає вам у ваших мріях і задумах. Щасливої вам дороги, світлого та мирного неба!